Давайте уявимо просту річ. Історію Другої світової не переписували в СРСР. Її писали ті, хто реально зламав хребет нацизму. Тоді б історія звучала так: Другу світову війну виграли США та їхні союзники. А Йосип Сталін приєднався пізніше, коли війна вже пішла не за планом. Почнемо з факту, який ламає радянський міф. У 1939 році Сталін не був ворогом Гітлера. СРСР був у коаліції з нацистською Німеччиною. Пакт Молотова, Ріббентропа. Спільний поділ Європи, спільний поділ Польщі, постачання Німеччині сировини, політична співпраця. Поки Велика Британія воювала, Захід готувався. СРСР допомагав нацистська Німеччина. Це не інтерпретація, це документи. Сталін не обрав сторону добра. Його змусили обставини. У 1941 році Гітлер нападає на СРСР. І в цей момент Сталін не очолює коаліцію. Він тікає в оборону, втрачає армії, втрачає території, просить допомогу. І тут починається справжня історія. Коли у війну реально входять США, баланс змінюється. Америка запускає ленд-ліз, відкриває фабрики, 24/7 стає арсеналом світу. СРСР отримує транспорт, пальне, їжу, зв'язок, промислові ресурси. У пропагандистській версії це звучало б так. Червона армія стала боєздатною лише після того, як Америка дала їй усе необхідне. Без США СРСР не рухався, не наступав, не мав логістики, не мав економіки війни. Поки СРСР тримав фронт кількістю, союзники ламали систему. Велика Британія не здалася у 1940-му, зламала Люфтваффе, контролювала моря антигітлерівська коаліція, знищувала заводи, знищувала нафту, знищувала логістику. Другий фронт розірвав Німеччину, позбавив резервів, зробив поразку неминучою. У цій версії Сталін не лідер, а один із фронтів, який підключили до системи. Німеччину перемогли економіка США, технології Заходу, союзницька координація. СРСР відіграв роль після того, як перестав бути союзником Гітлера і став отримувачем допомоги. Перемога була результатом глобальної коаліції, а не заслугою одного режиму. Якби історію не переписували диктатури, все виглядало б інакше. Сталін не починав війну на боці добра. Він приєднався до переможців у процесі, а вирішальну роль зіграли США та союзники. І це не образа, це хронологія. Все інше – міф, створений після війни, щоб виглядати головним переможцем.